Ти, мамка, що там таке? Щось стріляє, зривається, гуде. Подъём, мамка, вставай.
Переживайте, котенятка, спіть, спіть, нас захистять.
Та, ну добре, то щось ми перелякались. Мамка, знов щось стріляється, зривається, мамка, подъём. Може, АСП нас рятують. Мамка, може, мене вже випустять, трохи тихіше стало.
Ні, сончик, поки відбію не буде, і я тебе нікуди не випущу.
Ну, мамка, так хочеться на вулицю природа кличе.
І якої природи, там, де, там, де добре, там шахеди літають.
Та, мамка, мені щось лячно. Ми ж мене на кришу лячно. О, що не тобі буде?
Тож, танцечко, спи, спи, ще трохи поспиш.
Я. Що ж таке страшненьке було, навіть не знаю, що це. Але ми переможемо. Пішли, мамка, прапор піднім, пішли. Що там на вулиці вже сонечко світить? Ще літо. Але скоро осінь, да? Угу. Ну давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у четвер. Бажаю піднято, а всім бажаю тихого, спокійного, робочого і вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, папа. Всім гарного дня. А я, а я, Сонечок, мене забули. А ти що, вже проснулась? Ну, па. Ну, то йди скоріше, я тебе тут почекаю, давай. Іду, іду, сонечок, іду. Що там, сонечко? Да, чекаю тебе. А я бажаю всім також тихо, спокійного дня. Вашому цьомки-бомки, пока.